Вітаю всіх на каналі. В сьогоднішньому уроці ми спробуємо навчитися, як розташовувати об'єкти по колу. Або всередині, або навкруги кола. Так, спочатку малюємо коло. Беремо інструмент малювати коло. Натискаємо контрол, щоб у нас малювалось ідеальне коло. Бо якщо би без контрол, то дивіться, у нас виходить ось різна фігура. Але якщо я натисну контрол, то або ось таке виходить, або якщо я десь потягну от вправо, то ми побачимо, що у нас виходить ідеальне коло. Залишаємо його, давайте зробимо білим. Так. І тепер давайте, наприклад, продублюємо його, це біле коло. Замочок тут натиснемо, щоб змінювалось у нас коло саме так, виключу прилипання поки що, щоб у нас змінювалось коло або інший об'єкт пропорціонально. Змінимо колір, нехай буде отакий. І, наприклад, зробимо ось таке коло, яке повинно бути отак от по кругу. Давайте зробимо їх два. Так, одне ми зробимо, давайте ось таке, а це ми зробимо блакитне. Так. Тепер це хай буде трошки більше. Що нам треба зробити? Нам треба вирівняти ось ці два кола відносно нашого білого кола. Так, виділили обидва кола. Натискаємо на Shift і утримуємо клавішу Shift. І останнім виділяємо наш, наше біле коло. Тобто останнім ми виділяємо той об'єкт, відносно якого ми будемо вирівнювати. Так, тепер Shift можна не натискати. І тепер переходимо в меню. Ось зверху воно є меню вирівняння. Тут у мене воно вже в, правій, в правому боці воно вже активовано. Тобто є тут. Так, ось я його Ввімкнув. Так, і тепер нам що треба зробити? Ось отут, бачите, да, скільки тут варіантів. Тут повинно бути last selected, тобто, тобто останній виділений. Тобто це буде, як я вже сказав вище, буде вирівнюватись відносно останнього виділеного об'єкта. Так як ми виділили першими жовте і синє коло, блакитне, то останнім у нас був біле-біле коло, то відносно цього останнього білого кола і буде вирівнюватись оці перші два. Так, тепер нам треба натиснути ось цей елемент, параметр Center on Vertical Axis, тобто вирівнювати відносно вертикалі. Натискаємо, і вони стали у нас чітко по вертикалі. Що треба тепер зробити? Тепер треба активувати ось зверху справа, активувати меню прилипання і натиснути на оцей трикутник. Тут відкривається все його меню, і нам треба ось в пункті Other Points, другій точки, виділити меню, точніше параметр Object Rotation Centers. Ось цей. Так, і тепер що нам треба зробити? Натискаємо один раз, на, наприклад, на блакитне коло і другий раз. І от ви бачите, по центру в нього є такий як приціл. От його беремо і тягнемо в центр нашого білого кола. І от ви бачите, коли воно досягнуло центру, то у нас от підсказка така є. Все, воно вже в центрі. І те саме робимо з жовтим. З жовтим коло. Два рази клацаємо ось цей приціл і тягнемо в центр. Коли побачили підсказку, відпускаємо. Так, продовжуємо. Що нам треба робити? Виділяємо наш оцей об'єкт, наприклад, синє коло, блакитне. І йдемо в меню Path, Path Effect, контурні ефекти. У нас відкрилося з правого боку ось таке меню, де внизу зліва є такий плюсик. Натискаємо на плюсик. І тут дуже багато різних ефектів. І нам потрібен ось оцей, який у мене вже виділений. Він називається Rotate Copies. Натискаємо. І що ми бачимо, з'явився якийсь, якась квіточка така, якийсь візерунок. Так, нам, щоб його редагувати, потрібно Активувати інструмент редагування вузлів. І от якщо приблизити, ми бачимо, що тут є раз, два, три, чотири якихось от три кола і один такий квадратик. Нам потрібна ось ця точка, яка всередині. Так, зменшую зум. І от ми беремо цю точку, яка всередині. Коли я її е, активував, точніше на неї навів, то вона стала червоного кольору. От її беремо, натискаю ліву кнопку миші. Так, і тягну в центр нашого білого кола. І от коли воно досягло центру, то ви побачили підказку. Так, залишаємо. От коли воно виділене, то ми бачимо в правій частині цього меню, точніше нашої програми, от є такий параметр Number of Copies. Тут стоїть шість. Тобто ви бачите шість оцих блакитних кружочків цих. І ми робимо стільки копій, скільки нам треба. От двадцять дві у нас так вийшло. Так, все. Те ж саме ми можемо зробити і з верхнім жовтим колом. Воно вже у нас центр примагнітився до центру білого кола. Коли воно виділене, жовте коло, повторюємо Path, Path Effect. Відкривається з правого боку меню контурних ефектів. Натискаємо на плюс, вибираємо тут Rotate Copies. І далі, як ви пам'ятаєте, беремо інструмент редагування вузлів, беремо в центрі цю точку і тягнемо в центр нашого білого кола. І так як у нас активований інструмент прилипання, і воно у нас прилипло, і ви побачили підказку, таке прямокутна якась напис, такий якийсь напис. Так, ну і тут, як ви пам'ятаєте, або зменшимо, або збільшуємо кількість наших цих елементів. І от виходить у нас, що наші об'єкти ідеально розташувались відносно нашого основного білого кола, відносно його центру. Так, давайте тепер зробимо, наприклад, ось таке. Натискаємо на замочок, щоб він був активований отут зверху. Так, зменшуємо. Ну, нехай буде, наприклад, зеленим. Так. Тепер давайте намалюємо ось такий ліпісточок. Зробимо його жовтим.
Так. І як ви пам'ятаєте, щоб його вирівняти відносно ось цього зеленого кола, ми спочатку виділяємо той об'єкт, який треба вирівняти, натискаємо Shift і утримуємо цю клавішу. І потім нажимаємо, натискаємо на той об'єкт, відносно якого ми хочемо вирівняти. У нас це зелене коло. Відпускаємо Shift і йдемо в меню для вирівнювання. І тут нам треба натиснути на параметр центрування відносно вертикалі. Ось ви бачите, жовтий цей овал трохи вліво пішов. Так, ну і тепер нам що треба зробити? Активувати прилипання. Там ви пам'ятаєте, що потрібен виділений оцей параметр Object Rotation, Rotation Center. Так, два рази тискаємо, клацаємо на нашому жовтому овалі. Бачимо ось цей приціл, його беремо і тягнемо у центр нашого зеленого кола. Так, і коли побачили підказку, що воно досягло центру, відпускаємо. І тепер натискаємо на наш жовтий овал, йдемо Path, Path Effect. А далі ви пам'ятаєте плюсик, знаходимо ефект Rotate Copies, беремо інструмент редагування вузлів, в центрі цю, цю точку беремо і тягнемо в центр нашого зеленого кола. Ну і тут ми можемо змінювати кількість наших копій. Коли воно виглядає ось так, то наче як квіточка. Якщо ми збільшуємо кількість наших копій, то ви бачите, що вже воно схоже на якийсь такий орнамент, на якийсь візерунок. Так, давайте його виділимо, зменшимо. Так, оставимо тут, залишимо. І тепер давайте для контрольної такої, для контрольного повтору, щоб закріпити наші сьогоднішні знання, зробимо, дублюю цей біле, біле коло. Цей урок я роблю, тому що людина написала мені, глядач написав в коментарях, як зробити деяку кількість об'єктів, які повинні вирівнятись, точніше, були бути вистроєні в центрі кола. Наскільки я зрозумів, це повинно бути щось схоже на отакий тоненький прямокутник. Давайте йому змінимо колір. Так, тобто вони повинні вистроїтися ось так. І їх повинна бути якась деяка кількість. Так. Наскільки ви помните, пам'ятаєте, першим виділяємо той об'єкт, який треба вирівняти. Натискаємо Shift і утримуємо. І останнім натискаємо на наш білий, на наше біле коло. Так, Shift відпускаємо і йдемо в меню для вирівнювання. І натискаємо ось цей параметр центрувати відносно вертикалі. Так, ви бачите, що наш цей прямокутник підвинувся вліво і став ровно по вертикалі. Так, тепер ми виділяємо тільки його. Йдемо в меню Path, Path Effect. Тут плюсик, знаходимо Rotate Copies і далі ви знаєте, беремо інструмент для редагування вузлів, в центрі ось цю точку, тягнемо її в центр нашого кола. І тепер тільки треба змінити ту кількість копій, які повинна для вашого завдання. Ну, нехай буде там дев'яносто. І ось ви бачите, що який у нас вийшов візерунок в центрі білого кола. На цьому урок, думаю, закінчений. Якщо він був корисним, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, хто не підписався, поширюйте його по всяким соцмережам і так далі. Ну і до наступних уроків, до наступної нашої перемоги. Всім удачі, до побачення, до перемоги.